Я вважаю, що ми дуже часто применшуємо якість нашої вищої освіти. Я вже дуже багато років говорю про те, що український бакалаврат в переважній своїй більшості, я не говорю про всіх, та? Ми маємо, наприклад, кожного року наступає там сто шістдесят — сто сімдесят тисяч студентів. Я не можу сказати, що всі із них отримали чи отримують а, якісний бакалаврат. Але я можу точно сказати, що в нас є, ну, як мінімум тридцять-сорок закладів вищої освіти в країні, які дають абсолютно нормальну, конкурентно спроможну на європейському ринку а, освіту бакалаврського рівня. А, в нас, дружини, четверо дітей. А, в нас троє студентів і одна ще школярка. А всі наші студенти вчаться в Україні. Всі ми вчимося в українських закладах вищої освіти. Так, у мене були би можливості, як випускник Кембриджа, влаштувати моїх дітей в Кембриджі. В жодному випадку я не вважаю, що це варто робити для бакалаврату.